Скільки коштує першокласник? В останній місяць літа батьки разом із дітьми починають підготовку до школи. До 1 вересня купують шкільну форму, рюкзаки, зошити, щоденники. Цього року, як зізнаються продавці, ціни на все зросли. Тож, чого вартий похід у перший клас у 2014-му, дізнавалась Інна Примак.
Шестирічний Назар цього року стане першокласником. Готуватись до 1 вересня в сім'ї почали заздалегідь. Речей треба багато, розповідає Назарова мама. Тож скуповувати їх почали ще з початку місяця.
Одяг, канцелярське, взуття, це ще я не назвала спортивний, ну, ще потрібно спортивний костюм, кросівки, туфлі, туфлі також 250 гривень. Така ж сума приблизно і на кросівках. Ну, можливо, трохи можна зекономити, якщо замовляти через інтернет. Ось, але тут знову ж таки можна не вгадати з розміром.
За покупками матір ходить до магазинів. Перш за все, школярат потрібно вбрати. Нині в магазинах та на ринках чималий асортимент одягу. Ціни коливаються.
Самый дешевый вариант получается 120-130 гривен, самый дорогой 375. Брюки в среднем 250-260 гривен.
У цьому магазині пропонують сучасні моделі одягу для школярів. Виробники закордонні і вітчизняні. Найбільшою ж популярністю цього року користуються вишиванки.
Вышиваночка 298 гривен. Хлопочек натуральный берут, конечно, в школу, да. Это производство Украина. Наша украинская блузочка. И мальчик также есть. Размерный ряд от 122 по метр 70.
Підібрати першачку треба і зручне взуття.
Допустим, такая моделька, цена 395 гривен. Кожа внутри, на танкеточке, очень красивые модели, очень удобные для девочек. Цены приемлемые, 385 гривен, 395 гривен.
Шкільні рюкзаки нині теж на будь-який смак та гаманець. Найдешевший коштує трохи більше сотні гривень. Значно дорожчі ортопедичні, їх ціна 450-600 гривень. Проте, говорять продавці, на цьому економити не варто.
Ортопедичні накладки, вони повністю повторюють форму хребта дитини. І це сприяє тому, що дитині набагато легше йти з цим рюкзаком до школи. Також, що гарного у цих рюкзаках, це водонепроникна тканина.
На перше заняття першачку треба чимало канцелярського приладдя – ручки, олівці, лінійки, зошити, фарби, пензлі. Ще не повний перелік всього необхідного. Продавці кажуть, цього року ціна на приладдя значно зросла.
Процентов на 30 поднялась. Ну, все пляшет от доллара. Рубль 50 вот это, а обычная рубль 20. Щоденники от 18 до 22. Ручки рубль 50 до 4 гривен.
Нині в магазинах активно пропонують товари, виготовлені в Україні. Національний виробник, запевняють, якістю не поступається закордонному, а ціна його нижча.
Маємо у себе товари українського виробництва. Значить, зараз дуже гарні фарби, дуже гарної якості є пластилін фірми «Папірус», який і м'якенький, і дуже яскравий, і оформлений уже з нашою національною символікою.
Назарова мама для свого першачка намагається купувати лише найякісніші товари. Рюкзак придбали за 350 гривень, брюки обійшлися в 300. Проте попереду, розповідає жінка, не один похід до магазину.
Потрібно ще придбати костюм. Костюм зараз від 450 гривень на хлопчика, це якщо трієчку брати. Ну, якщо, наприклад, без піджака, то там на 100 гривень дешевше. Можна окремо взяти, наприклад, піджак, тому що у нас є брюки, але, ну, особливо на цьому не зекономиш. Це також там, ну, гривень 300. Один лише піджачок, це такий найпростіший. Той, що нам подобається, наприклад, його вартість 650 гривень.
Решту необхідного Назар з мамою підуть купувати вже незабаром. Попередньо жінка підрахувала, що похід сина в перший клас їй обійдеться в понад 2000 гривень. Інна Примак, Олександр Катруша. День за днем.